Воно може мати досить складну будову іноді, і ми в своїй практиці знаходимо дуже корисне використання такої класифікації, як Паризька. Я думаю, що більшість ендоскопістів вона знайома з цією класифікацією, використовує її у рутинній практиці. А ось патологи це роблять, в принципі, дуже рідко, і я вам дуже раджу почати це робити. Це, це дуже зручно, наприклад, при тому ж самому гросінгу, ну тобто при макроскопічному дослідженні або так званій розборці, вирізці матеріалу, коли, коли у нас є поліп, ми можемо його так, також чітко описати, його морфологічний тип за парижською класифікацією. Наприклад, нуль один ес – це, відповідно, поверхневе епітеліальне утворення на широкій основі, цитологічні. Цього є недостатньо наразі для колоректальної дисплазії. Наголошую. Що нам потрібно? Нам потрібно щось ось таке. Тобто, щоб була і втрата полярності, а головне, щоб було формування ось таких ось складних.